Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Друзі, сьогодні я пропоную вивчити віршик, який називається «Літні стежки». Юлія Ференцева «Літні стежки». Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайтесь швидше, соні. Відчинить віконечко. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами. Давайте ще раз з вами повторимо. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки. А до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До соничок шлях червоний, золотий до сонечка.
Прокидайтесь швидше, соні, відчинить віконечка. Кольоровими стежками вирушаємо разом з нами. А зараз, друзі, спробуйте самостійно повторити цей віршик кольоровими стежками. Молодці, друзі! До нових зустрічей! Пока-пока!